Вітаю студію. Ну що ж, ми сьогодні знаходимося в Державному ліцеї-інтернаті, в кадетському державному ліцеї-інтернаті, яке сьогодні відзначає 55-річчя з дня свого заснування. Це був перший державний ліцей-інтернат в Україні. І, власне, сьогодні кадети проведуть урок спогадів, присвячений 55-й річниці свого заснування. Духовий оркестр школярів і учнів цього навчального закладу вже грав композиції, які виконували ще попередники, перші школярі цього ліцею. Ну, от, власне, є багато відомих людей, випускників цього навчального закладу. Це Іван Марчук, художник, а також Валентин Зайчук, який є керівником апарату Верховної Ради України. Також до відомих особистостей належить багато митців, політичних діячів, військових діячів. І от, власне, сьогодні з хвилини на хвилину розпочнеться церемонія відкриття цього ювілейного заходу. Буде виконаний гімн України, виконаний співачкою Златою Огнєвич. Але зі мною зараз поряд керівник кафедри військово-патріотичного виховання Михайло Коваль. Пане Михайле, в мене до вас декілька запитань. По-перше, про ліцей. Що сьогодні буде на святкуванні 55-ї річниці? Які заходи покажуть, виконають ваші учні?
Значит, 55-летие – это день рождения нашей школы. И это годовщина, естественно, для каждого ученика, который учился здесь на протяжении этих 55 лет. И для тех учеников, которые сейчас учатся в нашем кадетском корпусе, это праздник. Это праздник воспоминания того, что было раньше и как мы пришли к этому празднику сейчас, с какими достижениями, с какими успехами. Наши кадеты сегодня перед праздничным концертом провели, в каждом классе был проведен урок воспоминаний, где кадетам было рассказано, показано, какие учителя у нас были, когда это все появилось, стены школы, какие коридоры школы наши были, какие классы были организованы, как и менялась наша школа, интернат в лицей-интернат и в дальнейшем уже в кадетский корпус, и какие достижения у нас есть сейчас, это они уже сами видят.
Розкажіть, будь ласка, більше про відомих випускників. Хто з випускників став відомими політиками, військовими діячами, можливо?
Значит, на данный момент нашу школу-интернат закончили такие знаменитые, можно сказать, это братья Зайчуки, один из которых является керівником аппарата Верховной Рады Украины, а інший брат на даний час знаходиться в Чехії на посаді посла.
І ще таке запитання, чи є дівчата в цьому навчальному закладі?
У нас раздельное обучение уже на протяжении 6 лет, и если мы в большей степени отдаем, в большей степени у нас учеников это кадеты, кадеты учатся уже 6 лет, программа эта работает, то второй год работает программа «Паняночки». То есть девочки нам тоже нужны, мы их воспитываем и стараемся, чтобы из этих паняночек выросли будущие жены, будущие Шляхетні дівчата нашей страны.
Скажіть, а військово-патріотичне виховання змінилося якось залежно від тієї ситуації, в якій зараз країна перебуває?
Ситуация, которая в стране происходит, она, конечно, повлияла на обучение, на воспитание наших кадет. Хотя, вот я уже говорю, еще мы 6 лет начали эту программу «Кадетское обучение», и она уже подразумевала себе патриотическое воспитание. Сейчас это более обострило необходимость той программы, которой мы шли как бы на опережение. И это, в общем-то, подталкивает и помогает нам еще с большим энтузиазмом, с большим желанием и с лучшим качеством. Больше государство, может быть, даже идет нам навстречу сейчас, в данный момент, именно в патриотическом воспитании наших кадетов.
Дуже дякую вам.
Дякую.
Тож, я нагадаю, що ми зараз знаходимося на святкуванні 55-ї річниці заснування Державного ліцею-інтернату для кадетів.